У дві тисячі двадцять четвертому році настав новий етап у розвитку Mustang. Це вже не просто muscle car, це суперник для найкращих машин світу. Зустрічайте Mustang G T D. Справжній суперкар із душею дикого коня. Під капотом понад вісімсот кінських сил, вага близько тисячі вісімсот кілограмів, аеродинаміка і технології із перегонів Le Mans. Розгін до першої сотні менше трьох секунд. Але справжня революція трапилася на найвідомішій трасі світу – Нюрбургринг. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року Mustang G T D встановив рекорд, про який ще вчора ніхто й не мріяв. Менше семи хвилин, а точніше шість хвилин п'ятдесят сім секунд. Це зробило його найшвидшим американським серійним автомобілем, який коли-небудь проходив це пекельне кільце. Це не просто рекорд, це доказ того, що Mustang здатен кинути виклик навіть найкращим європейським суперкарам. І цей звір зроблений не для того, щоб його приборкали. Це новий рівень дикої швидкості, що зберігає дух Мустанга, але відкриває двері у майбутнє.